Ситуація в Україні стала причиною відчутного зниження туристичного потоку на Полтавщині. Ці та інші проблеми обговорив з директорами кількох музеїв Полтави кандидат в народні депутати від Радикальної партії Олега Ляшка по 144-му округу Вячеслав Науменко. Кандидат відвідав галерею мистецтв імені Ярошенка та музей історії Полтавської битви. Зокрема, директор музею Полтавської битви Наталія Білан зауважила, що державного фінансування вистачає лише на заробітну плату, комунальні рахунки та певну підтримку стану музейного фонду. Про популяризацію музею та розвиток закладу мова не йде, зазначають музейники. І крім цього, якщо раніше за рік музей відвідувало більше 50 тисяч людей, то в цьому році ця цифра значно менша. Вячеслав Науменко підкреслив, що наразі увага і підтримка держави прикуті до АТО. Втім, навіть під час бойових дій ми не можемо забувати про заклади мистецтв.